Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Баскетбольний український прогноз. Вперше в історії нашого YouTube каналу я даю баскетбольний прогноз на чемпіонат України. Вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі – це найкраща мотивація для подальшої нашої з вами творчої праці. Творчої праці саме у напрямку спортивного баскетбольного прогнозу. Дякую за підтримку і вашу активність наперед. Від щирого серця і від душі вдячний вам. Ну що ж, класичне на сьогодні протистояння – це протистояння двох самих потужних клубів сьогодення. КИЇВ-БАСКЕТ, які поки що на другій сходинці перебувають в таблиці після відіграних 17 матчів. І Дніпро з одноіменного міста України. Баскетбольний клуб Дніпро після 14 матчів все ж таки лідер, 14 матчів, 14 перемог. У КИЇВ-БАСКЕТ, які приймають баскетбольний клуб з Дніпра, 14 перемог і вже є 3 поразки. Цей матч так само можна називати і дербі. Дніпровське дербі. Обидва міста розташовані на нашому чудовому Дніпрі, на головній річці України. Так що це іще й Дніпровське дербі, дербі міст, розташованих на Дніпрі. Отже, є свого роду прокляття. КИЇВ-БАСКЕТ на рідній арені, а матч буде відбуватися на Венто Спортс, спортивний палац Венто в місті Києві. Це домашня арена КИЇВ-БАСКЕТ. Так от, баскетбольний клуб КИЇВ-БАСКЕТ вдома з 21-го року не може в домашніх стінах обіграти Дніпро.
Це вже триває майже 4 роки. За цей період навіть на виїзді в гостях в Дніпрі Київ-Баскет перемагав баскетбольний клуб Дніпро. А ось вдома і перемагав неодноразово, тричі, якщо я не помиляюсь, три рази за останні 4 роки баскетбольний клуб Київ-Баскет перемагав Дніпро у них. У Дніпра вдома. А у себе на рідній Венето арені, ну, ніяк не вдавалося за останні вже скоро буде як 4 роки перемогти Дніпро. І, друзі, я завжди обіцяю, що не буду затримувати багато вашого часу. Я не буду більше тягнути час і зберігати інтригу. Хай інтрига буде в коефіцієнті. Так, хто вже догадався, я беру перемогу Київ-Баскет. Саме так. Київ-Баскет перемога. Мій прогноз. Перемога в матчі. Багато хто запитає, а яка різниця? Я тим, хто ще не знає, скажу. Перемога в матчі сюди входить в це поняття і перемога в основний час, і перемога в овертаймі. Взагалом перемога в матчі. А якщо робиться прогноз на перемогу в основний час, то тут і коефіцієнт більше, і перемагати треба на протязі 4 чвертей. Без овертаймів. В основний час. Так от, мій вибір – перемога Київ-Баскет в матчі. Який коефіцієнт? Хай це буде загадкою приємною і інтригою такою. Сюрприз. Заходьте в телеграм-канал, ви побачите коефіцієнт на мій прогноз. Київ-Баскет, перемога в матчі.
По самому прогнозу у мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі. Чекаю від вас. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Мирного неба, бажаю всім скорішої перемоги, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншот, про який я казав, він на вас чекає в нашому першому закріпленому коментарі в телеграм-каналі. Ось тут, під кожним моїм відео ви знайдете телеграм-канал. Ласкаво просимо на Палац спорту Венето. Ласкаво просимо всіх на дербі, класичне дербі українського баскетболу Київ-Баскет Дніпро. Я вважаю, і я більше ніж впевнений, любителі баскетболу, переглядаючи цей матч, отримають і задоволення, і насолоду, і потрібний вам результат по прогнозу. Дякую всім за те, що ви у нас є. І до зустрічі, всім па-па.